Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи і солодко-ванільно-медово-кремовий випуск програми «Маленькі дорослі». Чому солодко-ванільний? Чому медово-кремовий? А тому, що сьогоднішню програму ми присвячуємо професії кондитера.
Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків. Ми розповімо вам про цікаві професії та кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо поради люблячим батькам.
А ще у програмі багато цікавого, не перемикайте. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Дар'я.
Олена.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Маг і чарівник, який віртуозно готує різні солодощі, це кондитер.
Випікай смачні коржі – це теж кондитер.
Джеми, муси, креми – і це теж кондитер.
А яким же собі уявляють сучасного кондитера наші телешколярики? Цим ми поділимось у нашій рубриці «Дитяча енциклопедія».
Ну і наші традиційні телемандрики сьогодні ми присвячуємо цікаві подорожі до компанії JFC, яка знайомить нас із цією солодкою професією.
Відомий кондитер Рабенко Лариса Федорівна і рубрика «1001 пригода».
А якими є найпопулярніші смаколики для дітей у рубриці «Новини по дитячі»?
Ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте.
Кирило, от скажи, ти знаєш, хто такий кондитер?
Лізо, я, звичайно, знаю. Це людина, що випікає смачні тортики, створює десерти та заморожує морозиво.
Ось так прямо бере і заморожує?
Я тобі більше скажу, кондитери вміють ще й не таке.
Про це вустами наших телешколяриків рубрика «Дитяча енциклопедія».
Кондитер – это производитель конфет, а без конфет у нас не было бы такого понятия, как кариес.
А кондитер — это кто выпекает конфеты?
Кондитер – это тот, кто изготовляет вкусные продукты. Кондитер делает разные сладости.
Кондитер – это человек, который создает вкусные вироби, які потом можно будет съесть. Да.
Кондитер – это професійний кухар, що виробляє кондитерські вироби, десерти або запечену їжу.
Изготовляет шоколадные изделия.
Тортики, макароны, пироженки.
Булочки, там, макароны эти всякие, ну, кондитерские, ну, в общем, кондитерские изделия.
Выпекает торты, кексы.
Це той, хто виготовляє торти або, ну, щось сладке.
К тому же кондитер — это очень хорошая, кстати, работа. То, что можно не заходить и в магазин, а просто взять в кредит и купить тортик для своей семьи.
Это такая профессия, которой занимаются люди, они изготавливают какие-то кондитерские изделия, например, там торт, какие-то пироженки, может, что-то наподобие такого.
Прям какие-то шедевры. И из простого торта можно сделать такие красивые рисунки глазурью, и можно просто сделать какое-то искусство.
Ну, я, например, умею как кондитер делать тортики дома, для мамы делаю, для сестрички.
Кондитер – это профессия, которая делает разные сладости.
Который создает кондитерские изделия, то есть сладости.
Сладости.
Делают всякие вкусняшки.
Это повар сладостей.
Ви навіть не уявляєте, які солодкі емоції нам подарувала подорож до однієї з найпотужніших кондитерських фабрик України.
Уявіть собі, ми на власні очі побачили, як створюються тортики, випікаються бургери та макарунці.
І головне, що ми зрозуміли, що це цікава та непроста робота, яка приносить нам їстівне задоволення.
Поговоримо про цю професію зі справжнім кондитером. Рубрика «Тисяча і одна пригода».
Дивіться далі.
Смаколики потрібні дітям як джерело натхнення та задоволення. Саме тому сьогоднішні телепригоди ми присвячуємо професії кондитер.
Кондитер – це одна з найдавніших та вічно сучасна професія. Хороший кондитер цінується в усі часи і в усіх народів.
Кондитер – это специалист, который сегодня умеет произвести вкусные бисквиты, воздушно-ореховые полуфабрикаты, сделать крем, любой, который нужен для создания кондитерского изделия, и украсить наш стол и наш праздник красивым, замечательным кондитерским изделием. Но для того, чтобы стать кондитером, для меня очень важно было бы понимание химии. Я бы сказала, что главный предмет – это химия, потому что кондитер – это тот, кто должен четко соблюдать все технологические параметры, заданные главным технологом предприятия. А здесь нужно хорошо знать физику и химию, как правильно вести технологический процесс, чтобы не расслоились кондитерские крема, чтобы правильно выпечь бисквиты, правильно выпечь воздушно-ореховые полуфабрикаты, которые те же макаронцы. Здесь нужно много знать и много уметь. И быть прежде всего аккуратным человеком, быть исполнительным человеком для того, чтобы четко соблюсти рецептуру, для того, чтобы четко выдержать все заданные технологические параметры, для того, чтобы вести технологический процесс очень аккуратно, с соблюдением на рабочем месте всех санитарных норм, правил и требований, для того, чтобы кондитер выпустил и качественную, и безопасную продукцию. Кондитер, конечно же, творец, кондитер-мастер своего дела, потому что все равно есть торты, которые требуют художественного оформления. Возьмите, сегодня вы увидели в цехе торт «Прага», и вы увидели работу кондитера-декоратора. Для того, чтобы закончить внешний вид торта, его нужно художественно оформить. Кондитер – это, конечно, творческий человек. Хорошо, чтобы он умел рисовать. Для того, чтобы свой замысел переложить на торт, чтобы торт стал его, по сути, художественным полотном. Сегодня специалист, который умеет делать кондитерские изделия, востребован и на пищевом предприятии, и в супермаркете, там, где есть отделы собственной выпечки, в любом ресторане, в любом кулинарном отделе или в кафе кондитер всегда желанный гость, если он реально мастер своего дела.
Професія кондитера – це вміння творчо поєднувати смак, запах і форму. Кондитер – це людина, котра своєю працею завжди створює гарний настрій і робить наше повсякденне життя солодшим і смачнішим.
Хай щастить вам і вашим дітям!
А ми почнемо нашу програму із цікавих і солодких фактів. Так, ви не помилилися, із солодких. Дорогі друзі, знаючи, як ви полюбляєте морозиво, ми вирішили здивувати вас маловідомими, проте дуже цікавими фактами про нього. Солодкий факт номер 1. Серед усіх днів тижня найбільшу кількість морозива купують у неділю. Солодкий факт номер 2. Більше за всіх цей солодкий десерт полюбляють діти у віці 5-12 років та дорослі старше 45 років. Солодкий факт номер 3. Ванільне, шоколадне, фісташкове та полуничне – ось найпопулярніші смаки морозива. Солодкий факт номер 4. Шоколадний сироп є найбільш популярним солодким соусом для морозива. Солодкий факт номер 5. П'ятеро із 100 споживачів морозива пригощають ним свого домашнього улюбленця. Яке ж воно смачне!
Якщо ви вирішили притримати солодкий апетит у своїх дітей, то пам'ятайте, що заборона солодощів може стосуватися усіх членів родини. Не можна насолоджуватися тістечками, а потім розповідати про їхню шкоду. Оскільки здебільшого десерт висококалорійна насолода, то краще смакувати ним у першій половині дня. Встановіть певний графік, за яким дитина зможе себе побалувати солодким. Наприклад, після сніданку – шматочок шоколаду. Після обіду це може бути фруктове морозиво, а ввечері – печиво. Не йдіть на шантаж, зробиш уроки – отримаєш шоколадку. Експерти вважають, що чим раніше малюк спробує солодощі, тим краще для його здоров'я. А ще ліпше віддавати перевагу корисним та якісним смаколикам, які мають натуральні інгредієнти та барвники. Але у будь-якому разі легше керуватися давньою мудрою порадою: усе добре, що в міру.
Ось такими цього разу були наші телемандрики.
Світ розвивається динамічно, а дитячий світ ще скоріше.
Тож не пропустіть корисну інформацію для дітей та батьків
у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!